Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Росіяни скаржаться на атаку БПЛА по Москві та пожежу в Кремлі. Парада скоріше за все буде скасовано. Вночі 6 травня в Росії гучно окупанти заявляють про атаку дронів. Частина з них полетіла на Москву. Там нібито вже збили 19 БПЛА. В аеропортах ввели тимчасові обмеження на роботу. Про це написав мер російської столиці Сергій Собянін, не уточнивши, де саме відбулося збиття БПЛА. За його словами, у кількох місцях відбулося падіння уламків. Росавіація тим часом оголосила про закриття московських аеропортів Внуково, Домодєдово і Жуковської. Вони не приймали та не відправляли рейси. У той же час партизани надають більш активну правдиву інформацію. Горить один із аеродромів. Крім того, уражені ангари за парадною технікою, а один із дронів впав на Червону площу. Крім того, горить і дах Кремля. Путін терміново покинув Кремль, його вивезли у невідоме місце, задіявши додатковий кортеж. Крім того, один із дронів врізався у Останкінську башню. Сьогодні телебачення у росіян не буде. Телеграм-канали окупантів істерять прямо зараз по Москві прилетіло 45 безпілотників, 12 ракет та 4 балістичні цілі. Пишуть, що нібито все збито, але росіяни так не говорять завжди. Ось що пишуть партизани на місцях. Першою хвилею безпілотників ми обезброїли їхні ППО. 27 безпілотників було збито, зрешта попали в ціль одразу після цього. Цілі попали всі ракети, поки ППО перезаряджалося. Телеграм-канал «Топор Помсти» зазначає, що цілями були аеродроми, казарми, залізничні вокзали, також Червона площа. Вечора 19 жовтня пекельний мавзолей, також пожежа. Пишуть, що під Москвою горить запа. Фіксуються пожежі, виклики швидких до місця, куди ЗСУ нанесли удари. Найбільше дісталося аеродрому Шереметьєво, де підірвали склад із шахедами. Крім того, на московському вокзалі палає ешелони з танками та реактивною артилерією. У той же час горять підстанції на різних вулицях півстолиці окупантів без світла. Ракети та дрони цієї ночі били по наведенню росіян, які виступають проти режиму Кремля. Крім того, знову загорівся дах мавзолею. Телеграм-канали пишуть, що його підірвали партизани. Все більше коригувальників серед самих москвичів наводять на жирні цілі. Паралельно з цим уночі в російському Підмосков'ї пролунали вибухи. Очевидці повідомили про спалах та пожежу з боку електропідстанції у Литкаріно. Пишуть про велику кількість загиблих поблизу військової бази того ж самого Литкаріно. Дозвуковими ракетами, які не були у серійному виконанні на експериментальній платформі, ми потопили флагман Чорноморського флоту РФ, а той самий, який створили прориви ППО авіаносних груп США, пише експерт Кирило Данильченко. Цими ж ракетами, доопрацьованими для застосування як поверхня-поверхня, вразили Керченську переправу, нафтосховище у Новоросійську, цілі Ростовській області, Севастополі тощо. Ешелони С-300 і С-400, які не знають аналогів, не впоралися на тлі нестачі снарядів у ЄС та США. Нагадаю, що нам передали близько 3 мільйонів 155-міліметрових снарядів. Це половина від запасів Вашингтона 1991 року. Ми опанували як паліатив дрони, очі, скиди, а пізніше FPV.
Оскільки в багатьох організмах налагодили ремонт БПЛА, друкують на принтерах запчастини до них, працюють з діаспорою, фондами, самі виготовляють бойові частини. Рахунок знищеної техніки йде на тисячі і тисячі. Логістика російської армії на останньому кілометрі здеградувала до ослів, мотоциклів і піших підносців. Чорноморський флот РФ вибили із Севастополя завдяки кустарній технології, паліативну зводного мотоцикла, супутникового каналу зв'язку та вибухового пристрою. Список ураження цілей вражає по суті десантні можливості Чорноморського флоту РФ. Підірвані дна півтора десятка років. Наступне покоління десантних суден ще тільки будують. Послідовно ворога вибили з острова Зміїного вишок, звідти їхні РЛС і РЕБ мацали наше узбережжя. Він зазнав втрату Севастополя, тепер його намагаються діставати в Новоросійську. Надводні дрони вже можуть ставити міни, бити некерованими ракетами, працювати ретрансляторами і як ППО. Десятки радарів у Криму випили, включаючи ті, що пов'язували в одну систему батареї ППО на аеродромах після ударів українською довгою рукою багатогодинні пожежі. Ми дістали пороховий завод, завод вибухівки, оптоволокна, арсенали, деякі НПЗ тричі випадали з теплопроцесу. Цілі від місця на північ від Мурманська до Єлабуги. І ось минулого тижня ракетами АМ-9 з морського дрона знищили два Су-30 морської авіації РФ. Сучасні літаки підійшли до безекіпажного корабля на дистанцію вогню, гармати та кидка чавуну. Як виявилося, у повітряно-космічних сил РФ з космічного лише два. Назва, а високоточність обмежується метаннями кабів. І за це поплатилися за двох гелікоптерів, збитих раніше, додали два реактивні борти. Окрім цих епітетів про вперше в історії є й практичні речі. Тепер під час вильоту російські льотчики побоюватимуться ще дужче, працювати їм доведеться, а з іще віддаленішої дистанції, а лише сектор вони муситимуть ще швидше, бо таких ракет, як АМ-9, у світі виробили величезну кількість. Не постачатимуть США, купимо на вторинному ринку, а інфрачервона головка досі є найстрашнішим засобом наведення для літака. Це означає більше морських мін, гарних і різних, більше некерованих ракет по казармах, більше перешкод і більше запусків колишніх ракет повітря-повітря. Крім того, рейд багаторазово окупився фінансово, Су-30 іграшка не дешева. Росіяни дуже люблять розповідати, скільки Україна отримала від окупації, перераховуючи заводи і пароплави, технології та збудовані театри. Ось тільки зараз ми бачимо, як воюють і винаходять українці, причому у найважчій ситуації, коли у нас менше бортів, вильотів на добу, танків, снарядів і людей, коли ми були, по суті, в морській блокаді, скільки Міг-29 збила РФ за допомогою дронів, чи вийшло найбільшим у новітній історії стратегічним бомбардуванням вибити нам виробництво САУ, далеких дронів і крилатих ракет. Що там блекаут, мости через Дніпро і тунелі на заході країни. Тепер можна зрозуміти, що саме Україна давала імперії якої якості людський капітал і чому сотні тисяч жертв і каліка, щоби затягнути час назад. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.